Екс-президент Янукович переховується в Московській області Російської Федерації. Мешкає в селищі Барвіха поруч із путінськими чиновниками. Сьогодні Януковича засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі через дезертирство. І це вже другий вирок щодо нього в українському суді. Щоправда, винесений заочно. За яким маршрутом тікав колишній очільник країни, хто йому допомагав і як же йому живеться на Росії? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Подільський райсуд столиці оголосив вирок Віктору Януковичу, а також колишньому заступнику начальника управління державної охорони Костянтину Кобзарю. Обоє, за версією слідства, двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року не просто втекли з України, а вивезли з собою ще двадцятеро людей, співробітників державної охорони. Вони спланували виліт до Ерефії через Крим в обхід державного кордону. Де ж зараз засуджені? За інформацією Офісу генпрокурора, нині Янукович переховується в селищі Барвіха Московської області, а Кобзар – у Москві. Нагадаю, це вже другий вирок щодо Віктора Януковича. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого Феміда визнала його пособником у війні проти України, а також державним зрадником, за що йому присудили тринадцять років позбавлення волі. На жаль, обидва вироки заочні. І очевидно, що Янукович не повертатиметься в Україну добровільно, тож навряд чи постане перед судом. Раніше в Офісі генпрокурора розповідали, що за кордон Янукович теж не потикається через міжнародне переслідування, сидить в Росії всі ці десять років. Мовляв, в Підмосков'ї він організував собі нове Межигір'я. По сусідству з ним живуть російські співаки, репери, мільярдери та путінські чиновники. За роки у вигнанні Янукович встиг стати молодим батьком, принаймні так стверджувала українська журналістка Соня Кошкіна. За інформацією медійниці, приблизно дві тисячі вісімнадцятого року колишнього президента від коханки Любові Полежай народився син Гриша. Як же відбувалася втеча з України? Янукович і компанія летіли трьома російськими військовими гелікоптерами під керуванням льотчика-пілота Збройних сил Ерефії. Вихідна точка – село Урзуф Мангушського району Донецької області. Звідти вони вилетіли до військового аеродрому в російському Єйську, після – до Анапи, а звідти на військово-транспортному літаку направилися до аеродрому Гвардійське в Криму.